На популярних карпатських локаціях збільшилася кількість туристів. Мова про гірські вершини. А все через сприятливі умови для походів. Відтак мандрівники шукають нові місця без великого напливу подорожуючих. Тож, як обрати цікаві маршрути і що з собою потрібно мати для безпечного сходження на гору, знає наша Вікторія Резун.
Зараз одним із найбільш популярних маршрутів в Карпатах є гора Говерла, а ще кілька років тому людей тут було вдвічі менше, каже туристичний гід Василь Сулятицький. На горі Хом'як та Шпиці туристів також не менше, а все через те, що нескладні маршрути завжди мають попит, додає гід.
Коли не заходив, ти ну, соцмережі гортаєш, дивишся, кожного божого тижня хтось з друзів або ще знайомих йдуть на Хом'як. Персонально я цього року на шпицях був разів десять. Тобто дуже популярні, чомусь не знаю, чи якийсь тренд зайшов, чи якесь відео десь було.
Але перед тим, як вирушати в гори, наголошують рятувальники, потрібно зареєструвати свій похід і купити все необхідне для мандрівки.
Якщо це маршрут з гідом, то він повинен особисто з'явитися у пошуково-рятувальне відділення, розповісти склад групи, показати, яке обладнання буде у даної групи. Якщо це люди вирушають по декілька чоловік, вони можуть зареєструватися або в онлайн-формі, а можуть також за, за допомогою застосунку порятунок у горах.
Для людей, які звикли ходити в похід поодинці або невеликою компанією і не люблять натовпу, Василь Сулятицький радить обрати гору Бребенескул або Ребра.
А коли ми піднімалися навіть в самий пік сезону в кінці липня на гору Бребенескул, крім нас нікого не було. Тобто, якщо ви хочете трошечки побути, наприклад, на тій же Чорногорі, ну зараз я наговорюю, всі пішли туди йти, але старайтеся відходити за гору Ребра. Тобто за гору Ребра заходити, і туди вже кількість туристів менша.
Гора Горгани теж небагата на туристів, а все через те, що туди доволі складно дістатися, додає гід. Її висота становить більше ніж тисячу вісімсот метрів.
Е, проблема добирання, логістика. Е, туди майже в будь-який керунок, куди би ти не їхав, погана дорога. Відповідно, потрібно прикласти великі зусилля, щоб доїхати, і треба йти на декілька днів. А туристи, які не були в походах, на декілька днів вже важче добиратися. І водночас е, важкодоступні стежки часто бувають.
Прикарпатці зізнаються, мандрівки в гори хоч і складні, проте дуже цікаві, тому, незважаючи на маршрути і погоду, таки вирушають в походи.
Один раз ми піднялися, внизу було плюс тридцять, ми піднялися наверх, а там було плюс чотири і сніговиця на Піп Івані. І коли спускаєшся вниз, ну, треба затратити дев'ять годин туди і назад на Піп Іван.
Ходила на Хом'як, на Говерлу раз ходила, на Магуру. Я більше полюбляю спокійні е, походи в гори, але там, ну, я знала, куди я йду.
Інколи треба більше думати наперед, коли складаєш свій наплічник. То це єдина складність, його інколи важко нести.
Рятувальники також радять при сходженні на вершини брати з собою спеціальні трекінгові палиці та з обачністю обирати саме взуття. Воно має бути професійним, аби не травмуватися.